Вітаю на моєму каналі. Ми продовжуємо цикл відеоуроків з розбором завдань минулого року ен ем те дві тисячі двадцять третього року. В попередньому відео, відео ми розібрали завдання сьомого червня перша зміна. На черзі завдання другої зміни сьомого червня. Поїхали. Укажіть радіанну міру кута бета, який суміжний із кутом альфа. Отже, ми з вами знаємо, що суміжні кути – це такі кути, які в сумі дають сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів – це пі, тому суміжний до пі на п'ять нам потрібно від пі відняти пі на п'ять. Зводимо до спільного знаменника п'ять та п'ять. Ну і п'ять пі відняти пі – це чотири пі, тому відповідь чотири пі на п'ять. Наступне завдання. <clears throat> Скільки всього цілих чисел міститься в інтервалі від мінус дві цілих сім сотих до п'ятнадцяти цілих дев'яти десятих? Отже, виходимо від нуля. Від нуля до п'ятнадцяти цілих дев'яти десятих у нас міститься п'ятнадцять цілих чисел. один, два, три, чотири і так до п'ятнадцяти. нуль – це вже шістнадцять. І до мінус два в ліву сторону – це мінус один та мінус два. Отже, таких чисел у нас є вісімнадцять. Наступне завдання. У першу годину роботи на телефон гарячої лінії надійшло сто сорок п'ять дзвінків. За другу годину на сімнадцять більше. Давайте одразу знайдемо, скільки у нас другу годину. сто сорок п'ять додати сімнадцять, сто шістдесят два дзвінка. Скільки всього надійшло дзвінків на телефон гарячої лінії за дві години роботи? Отже, сто шістдесят два та сто сорок п'ять додаємо і отримуємо триста сім дзвінків. Наступне завдання. На сайті інтернет-магазину надійшло замовлення на придбання свічки у формі кулі. Який з зображених свічок має вибрати для цього замовлення менеджер? Е, ну, отже, зрозуміло, куля, відповідь В. Ідемо далі. Таке завдання ми вже вчора робили. Але запитання в нас ем, інше. Кількість відвіданих занять у Zoom. Отже, вчора ми розбирали. Zoom – це у нас сіреньким, їх рівно половина, отже, чотириста п'ятдесят дітей. Е, яка відповідь для нас підходить? Отже, становить половину від загальної кількості, відповідь Б. Йдемо далі. Наступне запитання. До кола із центром точці О проведено дотичну А Б. Бачимо на малюнку, яка дотикається до кола в точці А. Пряма О Б перетинає коло в точках Д та С. Кут А О Б шістдесят градусів. Які з наведених тверджень будуть правильні? Отже, перше твердження: О А перпендикулярне до А Б. Бачимо О А, бачимо А Б. Знаємо властивість: радіус, проведений до точки дотику, перпендикулярний до самої дотичної. Отже, перше правило. Друге, О Б дорівнює два А О. Е, дивимося О Б, це гіпотенуза нашого трикутника. Дивимося А О. І розуміємо, що це також правильно. Чому? Ну, тому що, <clears throat> значить, О А – це радіус, О С – це радіус. Далі, давайте зразу розберемося. А С, ну, так як у нас кут шістдесят градусів, також буде радіусом. От, і залишається оце наше С Б. Ну, давайте подумаємо, якщо тут кут шістдесят градусів, значить тут у нас тридцять. Катет, який лежить напроти кута тридцять градусів, вдвічі менше від гіпотенузи, отже, і тут буде R, тобто два радіуса наша довжина. Розуміємо, що О Б дорівнює два О О, правильно. Отже, бачимо, що і перше, і друге, і третє усі відповіді правильні. Так, <clears throat> відповідь Б із першого по третє усі вірні. Наступне завдання. Основою трикутної піраміди є рівнобедрений прямокутний трикутник із катетом А. Укажіть формулу для обчислення об'єму піраміди, якщо її висота дорівнює катету основи. Отже, висота також А. Нагадуємо формули. Об'єм піраміди – це одна третя С основи на висоту. Так як висота у нас А, залишається проблемою тільки С основи. Але так як трикутник рівнобедрений прямокутний, отже в нього два катета по А. Формула для обчислення площі трикутника прямокутного – це одна друга А на Б, тобто катет на катет і поділити пополам. Що ми маємо? Так як катети однакові, бо трикутник рівнобедрений, тоді в нас буде одна друга А на А. Ну, що, звичайно, дає одна друга А квадрат. Отже, ми маємо одна третя помножити на одну другу А квадрат та ще на висоту, яка в нас також дорівнює А. одна друга помножити на одну третю – це одна шоста. А квадрат на А – це А в кубі. Відповідь Г А куб розділити на шість. Наступне завдання. <clears throat> Розв'яжіть рівняння і укажіть проміжок, якому належить більший корінь цього рівняння. Отже, бачимо дужки. Давайте ми їх розкриємо. Х на х – це х квадрат, х на дев'ять – це дев'ять х. Але спереді стоїть знак мінус. Що він нам робить? Міняє знаки. Отже, мінус х квадрат та ще цей мінус х квадрат – це мінус два х квадрат. Далі в нас йде мінус дев'ять х. Ну і тридцять п'ять ми дописуємо далі. Плюс тридцять п'ять дорівнює нуль. Зрозуміло, що рівняння у нас квадратне. Давайте скористаємося дискримінантом та знайдемо корені цього рівняння. Отже, дискримінант – це в нас b квадрат відняти чотири а c. Тому дев'ять в квадраті – це вісімдесят один, мінус чотири на мінус два та ще на тридцять п'ять. Що отримаємо? вісімдесят один я перепишу. Мінус на мінус дає плюс. Так, давайте помножимо два на тридцять п'ять, це сімдесят. І чотири на сімдесят – це двісті вісімдесят. Що ми отримали? триста шістдесят один. Отже, корінь із дискримінанта, значить, е, ну, двадцять на двадцять – це чотириста, триста шістдесят один – це дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Давайте перевіримо.
Пам'ятаєте, в довідкових матеріалах у нас є таблиця квадратів, де ми можемо подивитися один, дев'ять, триста шістдесят один. Усе правильно. І так, корінь з дискримінанта ми знайшли, знайдемо ікс один. І так, ікс один мінус b, значить дивимося, де це, b це у нас мінус дев'ять, мінус b це просто дев'ять. Відняти дев'ятнадцять і внизу два а. два на мінус два це мінус чотири. Віднімаємо мінус десять на мінус чотири. Мінуси скоротили. десять на чотири, дві цілих п'ять десятих. Так, чому дорівнює другий корінь? Ну, там зрозуміло, що буде дев'ять додати дев'ятнадцять, це двадцять вісім, на мінус чотири, це мінус сім. <clears throat> І так, що нас питають? Розв'яжіть рівняння, укажіть проміжок, якому належить більший корінь. Зрозуміло, що додатнє число це більше, ніж мінус сім, відповідно. І два з половиною це відповідь В від нуля і до трьох. Так, з цим упоралися. Наступне завдання. Е, спростіть вираз. Ну, мається на увазі, треба скоротити е, оцей дріб. Що таке а квадрат мінус один? Це формула. Давайте ми її розкладемо. А мінус один та а плюс один. Далі а плюс один я просто спишу. Тепер дивимося на знаменник а квадрат додати два а та додати один. Це також формула з подвоєним добутком. І вона у нас виглядає таким чином. А плюс один в квадраті. Що ми бачимо? А плюс один, а плюс один і а плюс один в квадраті скоротилось. Залишилось тільки а мінус один. Так, ідемо далі. Наступне завдання – восьмий член а вісім. Арифметичної прогресії нам потрібно знайти, якщо відомі сьомий і дев'ятий. Нагадаю, що є така властивість арифметичної прогресії, де будь-який член арифметичної прогресії, крім першого, звичайно, починаючи з другого, він буде середнім арифметичним своїх сусідів, тобто сьомого і дев'ятого. Бачимо, що вони якраз у нас і відомі. Тому одинадцять додати вісімнадцять, ділимо навпіл. двадцять дев'ять в чисельнику, два в знаменнику. Отримали чотирнадцять цілих п'ять десятих. Отже, відповідь Б. Так, наступне завдання – розв'яжіть систему рівнянь. <clears throat> І так, звертаємо вашу увагу на перше рівняння два в степені та два в степені. Це показникове рівняння. Двієчки ми відкидаємо. Залишається три ікс відняти y дорівнює сім. Ну а в нижньому два ікс додати y дорівнює три. Підкреслимо та додамо ці два рівняння. Мінус y та плюс y скоротяться. три ікс плюс два ікс це п'ять ікс. сім плюс три це десять. Отже, х дорівнює десять. Розділяємо на п'ять, це два. Х знайшли, тепер знайдемо y. Давайте підставимо його от сюди. два на два це у нас чотири. Додати y дорівнює три. Тоді, щоб знайти y, ми від трьох віднімаємо чотири. Мінус один. Отже, відповідь два та мінус один. Дивимося, нам просять е, до тесту дати відповідь x на y. два множимо на мінус один, відповідь мінус два. Так, з цим розібралися. Ідемо далі.
Так. два відняти корінь сім по модулю. Отже, модуль. Якщо модуль в середині модуля додатнє число, то ми модуль просто опускаємо. Якщо від'ємне, треба змінити його на додатнє, ну тобто змінити знак на протилежний. Розуміємо, що два – це корінь з чотирьох, а це корінь з семи. Зрозуміло, що корінь з семи – це більше, тому результат віднімання буде від'ємний. Як нам змінити його знак? Ну, можна поставити спереді знак мінус, але що той мінус спереді робить? Поміняє знаки, у нас буде мінус два додати корінь сім. Тому краще ми зробимо так, ми поміняємо їх місцями. Корінь сім відняти два. Відповідь, е, так, відповідь Г. Ідемо далі. Обчисліть чотири в степені три других та до квадрату. При піднесенні степеня до степеня показники у нас перемножуються. Що це нам дає? дві перших та три других. два і два скоротиться. Залишається чотири в третьому степені. чотири на чотири – шістнадцять. І ще раз на чотири отримаємо шістдесят чотири. Так, з цим розібралися. Наступне завдання. На рисунку зображено графік функції на проміжку від мінус три до трьох. У яких чвертях він буде розташовуватися, якщо ми до нього додамо три. Ми пам'ятаємо, що додати три – це значить графік паралельно перенесеться на три клітиночки вгору. Отже, якщо я переношу на три клітиночки вгору, наш графік буде виглядати ось так. Він буде розміщений в першій та других чвертях. Отже, лише в першій та другій чверті відповідь Д. Так, наступне завдання. <clears throat> У прямокутній системі координат задана ось така трапеція, обчисліть її площу. Пам'ятаємо, що площа трапеції, вона, до речі, є в довідкових матеріалах, шукається за формулою а плюс b поділити на два, де а і b – це верхня і нижня основи, та помножити на h, на висоту. Отже, рахуємо клітиночки. Раз, два, три – це верхня основа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість – це нижня основа. Розділяємо на два і висота. Ну, висоти в нас немає, давайте ми її проведемо ось таким чином та порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, що ми отримали? три плюс шість поділити на два – це дев'ять на два – чотири з половиною. Та помножити на сім. Ну, двадцять вісім та ще три з половиною отримаємо тридцять одну цілу п'ять десятих. Так, з тестами завершили. Переходимо до відповідності. <clears throat> Відповідність перша. До початку речення доберіть так, щоб утворилось правильне твердження, якщо n більше, ніж один. І так, n косинус вісім пі дорівнює альфа. Чи а. А. І так, вісім пі. Ну, зрозуміло, що це чотири круги. Ми прокрутимося навколо початку координат раз, два, три, чотири. І отримаємо е, такий результат, що ми звідки вийшли, туди й прийшли. Це нуль градусів, косинус нуля – це одиниця. Тому забираємо косинус, бо це одиниця, n дорівнює а, відповідь Г. Дивимося друге. Е, друга відповідність нам дано логарифм два від восьми плюс логарифм два від n дорівнює логарифм два від а. Отже, суму логарифмів заміняємо на добуток, тобто це буде логарифм два від вісім ен дорівнює логарифм два від а. Логарифм прибрали, вісім ен дорівнює а.
вісім, n дорівнює А, відповідь Б. Так, і останнє. Значить, е, корінь із корінь і степеня n із восьми дорівнює корінь із е, степеня а із восьми. Значить, перше всього використовуємо властивість коренів. Корінь від кореня – це ось ці от, о, показнички. Нам треба перемножити. Корінь квадратний, тому тут два. Отже, ми отримаємо корінь степеня два ен із вісім дорівнює корінь степеня а із вісім. Тут вісім, тут вісім, корінь, корінь. Зрозуміло, що а дорівнює два ен, таке як відповіді А. Так, наступна відповідність. <clears throat> До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. І так. Функція y дорівнює логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від x, синус x і одиниця на два ікс мінус два. І так, не визначена при x дорівнює один. Ну, я думаю, ясно, що не визначена при x дорівнює один. Ось ця функція. Давайте перевіримо. два помножити на один – це два, два відняти два – це нуль. А на нуль ділити не можна, тому це буде не визначена в точці х дорівнює один, третя А. Так, непарна. Е, всі мають знати, що функція синус є непарною, функція косинус є парною. Так, ну і останній логарифм має лише одну точку локального, зростає на проміжку, набуває. Ну, по-перше, за основою нуль цілих п'ять десятих вона не зростаюча, а спадна. Відповідно, виглядає графік логарифму ось таким чином. Значить, <clears throat> тут він наближається до осі і йде вниз. Далі. Е, має лише одну точку локального екстремуму, це також невірно, тому що він у нас спадає, ніякого там екстремуму немає. Отже, вона від'ємна. Давайте переконаємось, в яку степінь піднести нуль цілих п'ять десятих, щоб утворилося, чи щоб отрималось два. Зрозуміло, що нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. Щоб вона стала двійкою, нам треба її піднести до мінус першого степеня, тому, відповідно, і буде відповідь, набуває від'ємного значення в, при х дорівнює два. Так, і остання відповідність. На рисунку зображено ромб А Б С Д і намальовано коло на діагоналі Б Д, так як на діаметрі. Отже, Б Д, у нас її немає, давайте ми її проведемо. Так. Ось тут зразу поставлю точку О, і давайте ще ось тут поставимо якусь там точку П. Отже, точка К – це перетин кола з ромбом, а К дорівнює п'ять. Ось тут ставимо п'ять. К С дорівнює тридцять п'ять, від К до С тридцять п'ять, це ось цей от відрізочок. І доберіть твердження, щоб, щоб було правильно, да? Діаметр заданого кола. Так, отже, кажемо, якщо тут п'ять, значить зрозуміло, що з цієї сторони п'ять, а отже К П це тридцять п'ять відняти п'ять, тобто тридцять, що і буде нашим діаметром, тому відповідь тридцять Д. Далі, довжина сторони А, Б, С, Д. І так, розуміємо, що К П це діаметр, значить Б Д це також діаметр, тому він також тридцять. Отже, цей кусочок це пополам, п'ятнадцять. Б О п'ятнадцять. Тепер, е, значить, вся діагональ А С, ну ви зрозуміли, тридцять п'ять і п'ять це сорок, ділимо пополам це двадцять. Отже, ми маємо п'ятнадцять і двадцять, ну і треба знайти ось цю діагональ А Б. За теоремою Піфагора двадцять в квадраті плюс п'ятнадцять в квадраті. Отримаємо шістсот двадцять п'ять, що є двадцять п'ять в квадраті, отже, А Б дорівнює двадцять п'ять. Тому відповідь Г. І остання висота ромба А Б С Д. Так, давайте ми трошечки приберемо. І так, висота ромба, давайте ми її проведемо от сюди. Ну, приблизно, так? Так, орієнтовно, так. Отже, висота ромба, е, давайте ми її позначимо, там у нас було К, там у нас було П, ну, якоюсь буквою ще хай буде Т. Так, отже, як нам знайти цю висоту? Так, подумали, подумали, подумали. Так. Ну, яким шляхом ми можемо піти? Варіант перший. Використати формулу для площі. Я думаю, це буде самий оптимальний. І так, у нас відомі дві діагоналі, одна тридцять, друга сорок. Тому ми можемо знайти площу ромба за формулою одна друга D один на D два. Ось, відповідно, тридцять на сорок і пополам. Ось це буде шістсот. Але з іншої сторони, ми знаємо, що також є формула для паралелограма, яка працює для ромба, це А на H. І А у нас відомо. Тобто, щоб знайти H, мені достатньо шістсот та розділити на сторону. Це двадцять п'ять. Ну і шість на чотири отримаємо двадцять чотири, відповідь В. Так, начебто з цим розібралися, відповідності завершилися. Переходимо до третьої частини е- з короткою відповіддю. Отже, завдання перше. F від x дорівнює є первісною для функції f від x, визначити f в точці два. Так, значить, ми пам'ятаємо, що рівність, яка поєднує первісну і похідну, це така, що похідна від оцієї f великої має дати якраз таки f маленьке від x. Давайте дізнаємося, чому ж дорівнює f від x. Значить, три виносимо наперед, три на чотири це дванадцять х квадрат. Тепер тут два виносимо наперед, це два на три шість. Степінь зменшили, це буде просто х. Ну і плюс дев'ять, похідна від дев'яти це нуль. <clears throat> Тепер визначте f в точці два, це значить замість х підставимо два. дванадцять помножити на два в квадраті, це чотири. І мінус шість помножити на два, це дванадцять. Ну і дванадцять на три отримаємо тридцять шість. Так, начебто розібралися, ну сорок вісім відняти дванадцять, тридцять шість. Є. Йдемо далі. Наступне завдання. Так. Основою прямої призми є паралелограм із сторонами вісім, п'ятнадцять і гострим кутом шістдесят, висота призми двадцять. Визначте площу меншого діагонального перерізу. Так, ну давайте схематично ми намалюємо цей цю призму і цей переріз, так, для того, щоб ми розуміли, що це за фігура і як ми її взагалі будемо шукати. Отже, пряма призма – це малюємо як звичайний прямокутний паралелепіпед, але розуміємо, що в основі у нас паралелограм зі сторонами вісім, п'ятнадцять та кутом шістдесят градусів. Отже, тут вісім, тут п'ятнадцять, ось тут у нас між ними кут шістдесят градусів. І так, розуміємо, що ось ця діагональ у нас буде більшою. У нас просять менший діагональний переріз. Отже, що ми робимо? Ми проводимо ось діагональ раз, діагональ два, і ось цей переріз, він і буде тим перерізом, яким нам необхідно. Ми його замалюємо. Так, трошечки би не так хотілося. Давайте ми зробимо так. Ось цю я наведу жирним, щоб вона нам не виходила за лінію. Так, ну, є. Ось цей площу цього перерізу нам потрібно знайти. Зрозуміло, що площа перерізу – це площа прямокутника і це довжина на ширину. В нашому випадку двадцять відомо, невідомо однієї цієї сторони, яку ми зараз знайдемо, ну, наприклад, за теоремою косинусів. І так, дві сторони відомо, кут між ними відомо. Давайте я це позначу як діагональ та знайдемо її за теоремою косинусів. Отже, d квадрат – це вісім в квадраті, п'ятнадцять в квадраті, мінус два на вісім та на п'ятнадцять і на косинус шістдесят градусів. Це одна друга. Двієчки ми скоротимо. Що ми будемо мати? шістдесят чотири додати двісті двадцять п'ять, ну і вісім на п'ятнадцять – це сто двадцять. Від двісті двадцять п'ять віднімаємо сто двадцять, будемо мати сто п'ять. сто п'ять плюс шістдесят чотири дорівнює сто шістдесят дев'ять. Отже, діагональ – це корінь з цього числа, тобто тринадцять. Ну і маємо двадцять помножити на тринадцять, що дає двісті шістдесят сантиметрів квадратних. Так, є. З цим розібралися. Передостаннє завдання. У штаті фірми з надання будівельних послуг двадцять два майстри, п'ять електриків, вісім плиточників, решта маляри. Ну, зрозуміло, що вісім та п'ять маємо тринадцять, значить, решта це маляри дев'ять чоловік. На один об'єкт потрібно відрядити бригаду, один електрик. Значить, так як у нас п'ять електриків, один електрик – це п'ять варіантів. Одного плиточника, у нас є вісім плиточників, тому це вісім. І два маляри. Так як у нас всього дев'ять малярів, а потрібно два, це формула С із дев'яти по два. І так, п'ять на вісім – це сорок. Вчора ми вже повторили формулу С. Це дев'ять факторіал на сім факторіал і на два факторіал. дев'ять і сім у нас скоротиться, залишається вісім на дев'ять та на два. Отже, скоротимо вісім та два, це чотири. чотири на дев'ять – тридцять шість. І тридцять шість множимо на сорок. І так, чотири на шість – двадцять чотири, чотири пишу, два запам'ятовую, дванадцять і ще тих два, чотирнадцять, дописуємо нуль, тисяча чотириста сорок. Так, і останнє завдання. Це завдання із параметром визначити найбільше Ціле значення параметра а, за якого корінь є додатнім числом. І так, перше всього аналізуємо це рівняння, розуміємо, що воно у нас лінійне, тому що х тільки в першому степені. три ікс відняти чотири а дорівнює рисочка дробу внизу п'ять, вверху два а ікс плюс три. Давайте позбудемося від цієї п'ятірочки, домноживши все на п'ять, та отримаємо п'ятнадцять ікс відняти двадцять, двадцять а дорівнює. Значить, тут у нас п'ять і п'ять скоротиться, буде два а ікс плюс три. Як ми зазвичай розв'язуємо лінійні рівняння? Невідомі вліво, відомі вправо. Пам'ятаємо, що а це відоме для нас число, бо ми розв'язуємо рівняння відносно х. Тому п'ятнадцять ікс відняти два а ікс дорівнює три додати двадцять а. Тепер зведемо подібні доданки. Ну, бачимо тут х, х, х виносимо за дужки. Залишаємо п'ятнадцять відняти два а. Дорівнює три додати двадцять а. Так як тут у нас діє множення, ми знаємо, що потрібно виконати ділення. Але пам'ятаємо, що ділити можна на будь-яке число, крім нуля. Що це е, нам дає? Значить, давайте подумаємо. Ну, давайте, ладно. Розберемо повністю, да? Значить, давайте подумаємо, а коли ж тут буде нуль? Зрозуміло, що це тоді, коли а дорівнює сім цілих п'ять десятих. Ось, що тоді ми будемо мати? п'ятнадцять відняти два на сім з половиною це рівно нуль. Тобто ми будемо мати нуль помножити на х дорівнює. Що ж буде справа? двадцять на сім з половиною це, ну, зрозуміло, сто сорок і ще половина це сто п'ятдесят. Далі плюс три це сто п'ятдесят три. І що ми кажемо? В цьому випадку взагалі таке рівняння розв'язків мати не буде, тому що нуль помножити на будь-яке число, давати сто п'ятдесят три ніяк не може. Відкинули ми оце число сім з половиною, далі кажемо, якщо тут не сім з половиною, значить тут якесь число, яке буде додатнім, від'ємним, нам байдуже яке, але воно не нуль. Число, яке не дорівнює нулю, на нього ми спокійно можемо поділити. Отже, запишу двадцять а плюс три задано наоборот, і, відповідно, п'ятнадцять мінус два а. Оце наш корінь, якщо а не дорівнює сім з половиною. Тепер, що нас просять? Щоб корінь був додатнім числом. Ну, давайте зробимо його додатнім. Пишемо більше нуля та подумаємо. <clears throat> Значить, краще всього, як ми можемо розв'язати дану нерівність, це замінити ділення на множення. Ось, тому що при діленні і при множенні числа дають знак однаковий. Тобто плюс на плюс дає плюс, мінус на мінус дає плюс. От, а плюс на мінус дає мінус, тому нам би таке не підійшло. І так, розкладаємо його на два множники двадцять а плюс три та п'ятнадцять мінус два а.
Більше нуля. Тепер, е, ну зрозуміло, що якби я розкрив дужки, це було б звичайне квадратне рівняння, і ми його розв'яжемо звичайним способом. Це малюємо пряму, на ній поставимо дві точечки. Ось це ми вже розв'язали, це сім цілих п'ять десятих. Ми його малюємо не закрашеним, сім з половиною. Тепер оце прирівняємо до нуля. Плюс три переносимо вправо, буде мінус три, мінус три двадцятих. Давайте запишемо це звичайним десятковим дробом, домноживши на п'ять, ми отримаємо мінус п'ятнадцять та сто, що дає нуль цілих п'ятнадцять сотих знаком мінус. І так, ставлю ось тут знак мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих, ну і парабола вітками буде вниз. Парабола вітками вниз. Є. Плюс, мінус та мінус. Отже, ми розуміємо, що для нас підходять тільки числа від мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих до сім з половиною. Тепер обираємо найбільше ціле значення. З цих чисел найбільше ціле значення – це сім. Отже, відповідь до даного тесту – це сім. Так, на цьому все. Дякую за увагу та до нових зустрічей.